Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад Півдня України з Ключенко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні зробимо маленьку прогулянку. Давно ми з вами не гуляли, нема часу зовсім. Виноград заплівся, ось цвіте, бачите, другий квітконос у юки. Зараз холодніше і вже оці пелюсточки, бачите, окрашуються в такий вже темний колір. Перша цвіла була просто білосніжна. Зламала чи що? Ні. Зараз, бачите, вже трошки така вона з рожевим відтінком. Треба, не знаю, в який день, можливо, неділю вже погуляємо, подивимось. Спершу хочу сказати, друзі, що хто пише, питає, коли дійде моя черга, я навіть відповідати не буду на ці дурні питання, тому що я не знаю, коли підійде чиясь черга. Фу, тому що обставини в житті бувають різні. Я вчора казала, ну казала десь на кінці відео, бо знову пишуть, коли підійде моя черга. Не знаю, чекайте. Я всім напишу. Ні, у нас знову туман, роса, ну зранку пакувала посилки. Вже, мабуть, цієї краси нема туману. Ось бачите, пенісетум. Тільки я досі ще не знаю, який це, треба шукати по назвах, тому що він такий щось середнє між Маудрі і Red Hat. У нього великі оці мітьолки, але вони товсті. Якщо у Red Hat вони тоненькі і довгі, у Маудрі коротенькі і товстенькі, а тут довгі і товстенькі. Так, рослини, яких нема в альбомі продажу, не питайте, їх на продаж нема, не пишіть. А чому те? А скільки коштує те? Друзі, тому що забирається багато часу. Зрозумійте мене, я в 8 вечора сідаю писати. Вчора взагалі в 8 вечора виключили світло, то я в 9 годин сіла і до пів дванадцятого, здається, сиділа, писала. Я ж теж людина, мені треба відпочивати і хоча б висипатись, що я вже давно не робила. У нас гусятник, гляньте, який. Він вже набирає більш свій такий колір, бронзовий-бронзовий. Ну, гарна рослина. Ну, єдине, що, звісно, дає самосів, ну, це таке. Тому що доводиться не тільки пакувати, а й робити. А чому роблю? Тому що, друзі, пакування посилок починає мене вже дратувати, коли я займаюся одним пакуванням. В тому році я пакувала сама, І цілий день зранку до вечора, зранку до вечора мене це вже починало, знаєте, дратувати вже. Нерви починали такі зриватися в мене, коротше. Тому в цьому році мені допомагає сестра чоловікова, трохи сусідка приходить, допомагають пакувати. Я тільки копаю. Я тачку, лопату і побігла по городі. Список в зуби і вперед. Ну, друзі, не дзвоніть, я телефон не ношу з собою в день, тому що я ганяю по всьому городу. І телефон мені носити з собою нема сенсу. Я його лишаю біля дівчат там і все. Ну, <clears throat> трубку вони, звичайно, не піднімлять і відповідати замість мене не будуть. Тому, друзі, так, пишіть у Viber. Я стараюся всім відповідати, хоч ви ще і просите замовлення робите. Я вже всім кажу, що замовлення буду писати в кінці листопада на весну, тому що в цьому році ще багато-багато є замовлень, які треба відправити в цьому році, тому що люди чекають деякі ще з літа. У мене тут розпустився ось міскантус. Такий от мітьолки схожі на то, що я казала, кофе з молоком, він взагалі маліпартус, а тут листя геть друге, зовсім друге листя. І оце такий в мене один кущ всього. Правда, вже величезний, теж такий гарний-гарний. І у нього китиці, бачите, як накручені такі, вони такі, от бачите, нерівні. А от такі класні йдуть. Треба буде, ну, восени, по-перше, я все одно його викопаю, поділю, можливо, не восени, а туди пізніше, де роблю рівчак від сусідки. Він повинен, по ідеї, стояти довго зелений. Тому посаджу. Ось бачите, ось розпускається тільки-тільки, гляньте. Побачимо, який він буде далі. Ну, китиці такі у нього не бронзові, а більш такі, як, не знаю, більш жовті такі. Бронза у нас червона, да? А що там у нас жовте? Метал такий, от таке воно аж переливається трошки. Дуже-дуже гарні китиці. В цьому році я його викопаю, поділю.
І буде трошки на продаж. Вже на слідуючий рік. Тут, бачите, ой, це теж у мене тут рожеві мітьолки в нього повинні бути. Але це не фламінго, а трошечки другий. Він на нього трошечки схожий, теж треба буде чекати, ой, взимку шукати назви. Втомилася, друзі, дуже. Не висипаюся, тому що погано стала спати. Треба відпочивати трошечки. Так, тут у нас ось війник діамантовий, як бачите, ось гляньте, який він стає гарний. Ой, а позаду зацвіло дерево, треба буде... Забулася. Треба пошукати назву і розказати про нього. Дивіться, який, чуть не сказала кентрантус каріоптеріс. Дивіться, який зараз гарний зацвів. Це в мене пістрявий зелений з жовтим. Там ще є квітник. Ну, вже там була, вже не піду туди. Зелений з білим теж. І тут ще посадила ось неподалік, я отримала червону лагерстремію, посадила. І буде на осінь такий гарний дует. От погано, що нічого не цвіте жовтим. От що, от, бачите, є такі кущі, які цвітуть голубим, а ще б щось цвіло жовтим. Це хіба що тільки хризантему саджати жовту таку. Дуже мене все тягне на патріотичну тему. Ну, вчора тут показувала. О, от садила, гляньте, я ж знімала відео. Скільки, пару днів як пройшло. Вже пенісетум, це у мене Black Beauty тут. Ось тут менше. Гляньте, вже пішов рости. Бачите? 2 доби пройшло, все. Цей почав рости. Ну, цей мавдрій у мене довго стояв. Не мавдрій, Red Head, це в мене тут стояв довго у воді, кис, навіть підсох. О, а ось тут, бачу, вже пішли зелені росточки, бачите? Так що всі, хто отримав <clears throat> зараз у мене міскантуси, пенісетуми, обрізайте сміливо, не бійтеся, воно вам ще, он, кущик ще наросте, буде зелений. <clears throat> Вчора посадила тут ще ось ехінацеї, ще рядочок буду саджати, тому що треба розсаджувати. Ехінацея все-таки любить сонце. От у мене тут в тіні були, <clears throat> тут тільки зранку трошечки сонечко, потім тут тінь у мене на цій клумбі. От, і все. <clears throat> Знаєте, навіть цвілась, зовсім не наросло листя. Тут уже ось більше сонця.
Ось цю ехінацею треба пересадити. Ось ще одна цвіла у мене, а тут якась молода, ось тільки листя. Буду всі пересаджувати, ділити. І на наступну осінь щось то буде. Ой, гібіскуси цвітуть. Боже, я з цими посилками не бачу нічого. Дивіться, яка краса. Божечки, божечки, божечки. А це ж треба, як придумує природа, чи наш Бог так це все зробив. Дивіться, яка краса. Тут всі оці темні теж зацвіли. Їх нагинати. Ой. Дивіться, теж яка краса. Теж, бачите, вони цвітуть восени. Так. Зацвіла моя анемона, це сама пізня ось. Вона така <clears throat> навіть рожево-бускова трохи. Ну, сонце світить і не передає колір. В неї два кущі. Замовлень не приймаю на неї, тому що анемони ці дуже-дуже ростуть повільно. Фух, і вже зранку пече. Чоловік поки миє машину, трошки прогуляюсь. Ось зацвіла кортадерія. Тут у нас це вона, у нас, бачите, ну така <clears throat> вважається як біла. Така китиця висока, велика така буде. Тільки-тільки розпускається. А лагерстремія, боже, так, тут у нас цей красивоплодник Ісаї, гляньте вже, яка краса. Я ж кажу, бігаю, бігаю по городу. Нічого не бачу. Оцей Ісаї дуже гарний. По-перше, він, бачите, раніше стає таким чорнильним, гарним. І лагерстремія ось. Я, правда, тут трошки обрізала племінниці, букета робила. Дивіться, яка краса. Лагерстремія. Я ж вже показала, понасаджувала собі цілу купу їх. На слідуючий рік уже вони будуть всі квітувати, це точно. Ось тут якась випускає, випустила вже, вірніше, брунічки. Квітувати це теж буде з високих. Он, гляньте, яка яскрава розпускається. Фуксієва така буде. Не можу навести, бо цією рукою держу. Ну, буде яскрава, яскрава, гарна.
Тут теж у мене пенісетум такий, не маудрі. Схожий на маудрі, але він зелений. От практично зелений. От трошечки коричневий, а потім стає зелений. Бачите, ось такий стає зелений. Це в мене один кущик такий. Один, здається, це він наріс такий один. Фух. Ще в нас виноград достиг, оце збирали, душили, на вино робили. Що розповідала вже колись, що в нас такий край, у нас всі роблять вино і всі п'ють вино, але ніхто не спивається і не напивається. Скоро підуть айстри багаторічні цвісти вже. Ось гляньте, це у нас грацилімус. От дивіться, грацилімус, вони низенькі обидва, і як і Джима он далі. Бачите, як і Джима, як фонтан стоїть кущі. А ось грацилімус такий більш рівненький. І листя в нього трошки тонше, вужче. Наш розплідник. Фу, спекотно. Ось гляньте, вже і зацвіла айстра. Це, ну, така як бордюрна вважається. У нас був вітер, дощ, он просо Хельгерхейн. Не продаю його поки. В цьому році теж розсаджу, розділю і, можливо, на слідуючу осінь буде теж. Воно гарне, вже підніметься. Ну, воно починає набирати свій окрас. Зараз тут як вибухнуть ці айстри багаторічні, тут у мене полянка така з ними, то буде дуже-дуже гарно. Ну, треба вже йти, мабуть, чоловік помив машину, будемо їхати вести посилки. Очіток цей дуже гарний, буду його собі множити на весну, тому що хочу посадити кілька кущів. Гляньте, яка краса це. Такий яскравий взагалі. І цей ще дуже подобається. І забула їх назву, перестала ними займатися. Буду їх саджати, так можна буде трошки один. Гляньте, от. Ось один. І ось другий. Гляньте, яка краса. А там он біла лагерстремія квітує.
Аріантус розвалився, бачите, ну у нас коли вчора, позавчора таке дуло, таке дуло зірвалося страшне. І дощ був, і трошки аріантус повалило. Ну, він же дуже величезний, по-перше. А треба просити чоловіка підв'язувати його. Наша пампаска. Там рожева, тут рожева, а тут рожева і біла. Разом треба буде запам'ятати деякі палки, з якої сторони ділити. Гляньте. Положила аріантус, він такий красень. Кажу вже, гляньте, що робиться. Мітьолки просто величезні в нього. Тільки-тільки розпускаються. Не знаю, треба буде, вже роса спаде, треба буде піднімати, підв'язувати. Сильно дуло, таке дуло, таке дуло, що аж положило. Хоча завжди, завжди він стояв. Гляньте, бачите, ось біла і рожева. Одразу як видно різницю в кольорах. Щось наш ясень плакучий почав рости вверх гілки. Потім буду обстригати це все, що йде вверх. Будемо робити парасольку. Так, цвіте ейхорнія або водяний гіацинт, гранати. Ну, щось німфей поки не бачу. Так, все, друзі, трошечки прогулялася, хоч разом з вами. А гранати, боже, тут які гарні висять. Все буде наша Україна, друзі.